Чому втрата волосся – це не завжди про естетику, а це часто про самооцінку?
Ознаками здоров'я завжди було якість шкіри, нігтів, зубів та волосся. Тому, звичайно, що людина хоче виглядати здоровою, вона хоче виглядати з усіх ракурсів найкращим чином. І, звичайно, що волосся, зачіска – це часто є візитною карткою. І повернути втрачені об'єми, скажімо так, це дуже важливо.
В чому суть самої процедури?
Отже, пересадка волосся, тобто, по суті, чим ми займаємося, це перерозподілом того волосся, яке є. Ми його не синтезуємо, ми не можемо його, принаймні, на сьогоднішній день клонувати. А отже, те волосся, яке ми забираємо з донорської ділянки, нове волосся там не утворюється. І це дійсно є сюрпризом іноді для пацієнтів, які приходять на консультацію. Отже, це не ферма по постійній продукції волосся. Ні. Є донорська зона, ми з неї забираємо певну кількість волосяних фолікулів і пересаджуємо в ту зону, яка цього потребує.